Ну і не забудьте накрити свого помічника від різних погодних умов. У мене такий є мішок з міндобрива, здоровий, який використовується зараз багато. І він якраз являється чохлом для мого трактора. Ось він накривається сюди. Фрезу я опустив, як ви бачите, на землю.
І завтра в роботу вже, да?
Ну, як буде погода, може завтра і в роботу. Тут воно якраз по, по цьому ще й така є захист усюди. Рекомендую такого мішка купити. Можна в будівельному магазині, в ньому йдуть цемент і всякі суміші будівельні. Во. Тепер мене ще просили дехто в інтернеті показати конструкцію моєї копалки, яку я зробив, якою користуюсь вже три, та, три роки я, ще вона була коло мотоблока в мене причеплена. Зараз я постараюсь вам трошки його показати. Вона стоїть просто в такому місці, зараз не витягнута, неприглядному. Попробуємо зняти і показати основні її функції, можливості, як вона приводиться, як вона працює. Якщо ви замітили, ось на тракторі тут у мене шків пустий. От. От звідси приводиться копалка. Вона чіпляється жорстко так само на те кріплення, де фаркоп був зацеплений, де я вам показував зразу. Представляю вам ще агрегат, копалка до цього міні-трактора, який я зробив. Яка її конструкція? Рамка жорстка, яка кріпиться жорстко до плити коробки передач міні-трактора. Ось вони, ці чотири болти, вони попадають, вона чіпляється жорстко. Для того, щоб її нікуди не вигинало, отакий рычаг упирається у верхню частину коробки передач, тоді вона стоїть на трьох точках, нікуди не двигається. Той шків, який я вам показував, який пустий, одівається ремінь і постійно приводить цю копалку в ось такий рух. На цій ж рамці стоять два подшипники, який рух. Но з цієї сторони ми маємо ексцентрик, на який надітий підшипник для того, щоб привертався. Ось він, бачите, колибається. Його хід, мене питали, ну скільки тут його хід, я знаю. два з половиною-три сантиметри десь амплітуда цього ексцентрика. От так, да, от так воно.
Різниця в радіусі. В вужчому і товщому.
От так воно амплітуда десь буквально, ну, якщо взяти верхню точку, ну, два сантиметри даже. Ну, достатньо вполне. От коли я чіпляю цю копалку, я одіваю жорстко ремень, натягую, закріпляю все оцим, розпираю, і вона в мене отак працює. І таким виді я їду до огороду. Ідея була первоначально, і вона працює, ця ідея. Бачите, тут немає жорсткого сцеплення із решетом, яке трясеться. Це решето нижнє, воно подвижне. От, воно так двигається.
Ідея в чому? Що коли ви заїжджаєте в огород, заїжджаєте в рядок, під своїм грузом, коли йде трактор, вона автоматично піджимається до цього ексцентрика і починає її отак трясти. О.
Угу.
Тобто, якщо вона набирає більше землі, значить, відповідно, вона все время трясе. Коли землі менше, вона може навіть не доходить от просто е, горнути землю. Ну, оскільки в нас ґрунти важкі, чорноземи, вона в мене практично все время працює включена в такому виді, щоб, щоб, щоб був рычаг оцей прижатий, по принципу декомпресора. Для цього тут зроблено, для цього зроблено, от коли я під'їжджаю до городу, в мене такий ось амортизатор, я його піджимаю до цього ексцентрика. І вона в такому виді от працює. Ну, трясеться решето, це відповідно стоїть на місці. Трохи воно, звичайно, масаж спини робить. Ну, працює на дуже низьких оборотах і воно гарно витрушує все. Ну, первоначальна ідея така була, що автоматично, коли я заганяю в землю, автоматично воно піджимає і починає працювати. От така конструкція дуже проста і зручна.
Корито з ножами там на чотирьох підшипниках.
Да, це все триліпається, ну воно, скажу вам чесно, трохи важкувате. У мене була така ідея зробити транспортер відсюди, щоб крутило, оце все відкинути. Ну, для тих, тої кількості картоплі, яку я саджу і копаю, мені достатньо цього агрегата.